Привіт усім! Готові? Everybody ready? Тепер я вас злякаю. Роздаю я вам партитури. Це буде шокуюче, це буде несподівано, і такого ще ніхто не робив. В Україні точно, а може і в світі.
Це жахливо. Це просто <laughs> жахливо.
Що таке? You don't speak English?
Я розчарована, якщо.
Розчарована?
Все життя співати тільки на українській мові, тільки народні пісні. І тут одразу такий контраст. Одразу іноземною мовою, одразу цю пісню. Я коли побачила вперше цей кліп, я сказала, що її просто треба спалити на вогнищі перед всім народом.
Я більше ризикую, ніж ви. І ризикує мій авторитет. Якщо у нас вийде не дуже гарно, це моя є відповідальність. Я вас обрав, я вам довіряю. А ви мені довіряєте? На довір'ї можна будувати великі красиві речі. А от де репом іде? Ще більше речитатив, і реально, реально це зробити містично, як так, ну, так наговори такі.
Олегові Скрипці майже вдалося вмовити свій хор на експерименти з піснею. Та найважчі випробування чекали на вінничан на першому ж занятті з хореографії.
Что ж вы как на каторгу заходите? Давайте сразу в три линии по 5. Они не полагали, что им придется танцевать хореографию, которая абсолютно не свойственна им. Кто никогда не танцевал еще раз у нас? Угу. Не могу сказать, что будет вам легко. Мне очень хотелось, чтобы они были максимально раскованы. Я понимаю, что ты никогда не танцевала, но это нужно делать не смелее. Фу. И по концепции я хотел, чтобы волосы было частью хореографии. И мы столкнулись с проблемой, потому что Юля наотрез отказалась делать все, что я ее просил.
Коли я згадую, як моя прабабуся косу майже до коліна, сиву, тонку від часу, бережно ховає під хустину, я не можу собі дозволити от такі вульгарні рухи нею, я не можу. Це для мене святиня. Я готова йти на різні оці всі відверто сексуальні рухи. Я знала, в принципі, на що я йшла, і що це будуть всі стереотипи ламатися, так. Нехай. Але ну, це вже трошки занадто. Я не можу. Це для мене вульгарно і не можу я так просто себе переступити.
Хор Олега Скрипки. Вінніця.
Ой, не грай, сопілонько, не край мені душу. Покохала одного, з іншим жити мушу.
Сонце сходило, а дівка
Місто Вінніця! Хор Олега Скрипки! Ось так на українських ланах, зібравши урожай, дівчата співають Леді Гагу. І хлопці так само. Юля, де ти? Іди сюди. Іди, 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 іди сюди.
Юля була найбільше проти цієї пісні. І що ти тепер скажеш?
Я довіряю Олегу, і він сказав, що ми повинні подолати в собі певні наші комплекси, і я думаю, що нам вдалося.
Ти довірилася своєму наставнику?
В будь-якому разі.
Ну ти чула, яка була реакція залу? Мені здається, що це вдалий, вдалий вибір пісні. Олеже, ти задоволений всім, що ти зараз побачив?
Непогано, дуже непогано.
А ти такий перфекціоніст. Буває такий момент, коли ти говориш, на 100% я задоволений, це добре.
Ну, це краще, ніж було на репетиціях, набагато краще.
Ну ви розумієте, що експеримент тільки розпочався, що сьогодні це квіточки, що ягідки будуть на наступних ефірах. Олеже, це так? Я так розумію, що це тільки Юля, тримайся, сонце.
Буде смачно і солодко.
Ніна Митрофанівна.
Леді Гага переїхала на хутір.
Це вже пані Гага.
Пані Гага, ви знаєте, непогано влаштувалася. Головне, що ви в образі тримали це все, в образі. Хлопці не знаю, що там робили. Вони на возах сиділи чи дивилися, як ця Гага ходить, там, що вона робить. Но обережно дуже себе так вели, артистично, справді, дуже артистично. Були такі відверті звуки народного трошки ви вкладали, ви були дуже натуральні. І це підкорило.
Михаил, как вам такое звучание Леди Гаги?
Фольклорный коллектив справляется с поп-музыкой, есть музыкальная эксцентрика, всем весело. Смотрите, какая поддержка аудитории. Но вот это такой специфический кроссовер, пересечение стилей, жанров и музыкальных направлений, который, вот как сказал наставник, дюже непогано. Ну, крутой на самом деле. Мне понравилось.
Анатолій.
Я думаю, що відтепер в українських вишневих садках, окрім пісень про Галю та Іванка, будуть також і співати про тих негідників, які ображають дівчат, про Алехандрів і Робертів. Цікавий експеримент, дякую вам за нього.
Дякуємо вам. Ну, після таких слів ми чекаємо ваших оцінок. Анатолій Ярема.
8.
8 балів. Ніна Матвієнко.
10.
Михаил Турецький.
9.
9 балів. Олеже, вітаю вас. Вінниця, браво!